Високий сезон триває, і цікаво, скільки ж людей зараз відпочиває в самий високий сезон у Буковелі. У Яремчі аншлаг. Ні пройти, ні проїхати. Затори по всіх дорогах, також немає де припаркувати автомобілі. Сьогодні п'ятниця, друзі, і я вирішив на вікенд приїхати у Буковель, але по традиції зупиняюся в Яремчі. Тут приходимо ми на водоспад Пробій подивитися, скільки людей, і також будемо обідати. Підемо в Макдональдс. Макдональдс пообідаємо і тоді вже поїдемо у Буковель. Поселення в мене в 14:00, зараз тільки 12, так що ми ще встигаємо і побути тут, пообідати, і тоді вже поїдемо до Буковелю. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Це канал про подорожі. Подорожуємо часто. Вже багато міст, курортів в мене є на каналі. І в Буковелі я буду відпочивати вже другий раз за це літо. Перший раз я був в червні місяці, це був низький сезон. Були цікаві знижки, були класні готелі. Зараз все навпаки, ціни вищі, готелі знайти дедалі важче. Бронював, знаєте, вже в останній момент. Подивіться, як красиво виглядає водоспад Пробій. В червні, коли я їхав з Буковелю, я також планував ще на один день заїхати в Яремче, залишитись тут на ніч. Але падали дуже сильні дощі, якраз в той момент, коли я їхав. Хто слідкує за моїм каналом, бачили. І потім в Тік-Току, ну, можливо, в інших соцмережах ви бачили, як оцей водоспад Пробій текла дуже така, знаєте, брудна вода. Велика вода, річка була дуже сильно збільшилась в кілька разів. Ну, зараз все по-іншому, дивіться, знову гарна, чиста, прозора водичка тече, і дуже багато людей фотографуються на фоні цього водоспаду. Подивіться, скільки на мості людей. Ну і це ще тільки п'ятниця. Уявіть, що тут буде в суботу і в неділю. Ну, в неділю, нагадаю, я буду їхати з Буковеля вже десь там після обіду. Мені цікаво, як тут також скільки буде людей. Дуже класна погода. Але сьогодні лише плюс 21. Вчора, післявчора падали дощі. Завтра, ну, тобто субота і неділя буде плюс 23, і в неділю вже буде плюс 27, можливо, навіть плюс 30. Буде набагато тепліше. Хотів раніше у Буковель приїхати, ну, але падали дощі, а я знаю, що таке дощі в горах. Це практично, не знаю, там сидіти в номері. Якщо є спа, це добре, а так я люблю сонячну погоду, походити, подивитися, озеро молодості, оглядове колесо, гора Буковель, багато чого цікавого є в Буковелі, чого я ще не бачив перший раз. До речі, про Яремче буде, друзі, ще окреме ціле відео про Яремче, і також в червні я знімав там кілька відео, також, кому цікаво, можете зайти подивитися. Дуже сильно мені подобається місто Яремче, я завжди сюди любив приїжджати, ну, останніх там кілька років я тут не був, а цього року вже другий раз.
Класне місто, але також не працює фонтан, як і в Трускавці. З'їхали ми вже, друзі, з цієї дороги, яка веде на Закарпаття, до міста Рахів, і вже прямуємо до села Поляниця. Ну, ще зараз село Яблуниця. Класно, подивіться, як виглядають ці всі смереки. Літо в Карпатах — це неймовірно. Ну, зима мені також подобається. Я ж в Буковель перше приїхав взимку кататися на лижах. Видніється гора Хом'як. А це вже на виїзді з села Яблуниця є такий розважальний комплекс для дітей. Дуже багато різного тут є, бачите. І динозаври, і тут перевернута хата, і будинок велетня, також тут є Ноїв ковчег. Цікаво, ну, можна сфотографуватися із зміями. Ну і сувенірний ярмарок тут також дуже великий. До речі, нагадаю, що в Яремчі, напевно, найбільший в Карпатах сувенірний ринок. Бачите, як виглядає перевернутий будинок. І там в ньому також всередині все перевернуто. Ну, ціни тут дуже високі, тут все стартує від 350 гривень, неважливо, чи ви дорослий, чи дитина. Ціни космічні. Забронював я, друзі, двохкімнатний чотирьохмісний номер за 5 тисяч гривень за добу зі сніданками. Знаходиться практично в Буковелі, біля першого паркінга, дуже близько взагалі до всього, саме ближче, напевно, до цього автобуса безкоштовного, який розвозить по Буковелю. Ось готель, в якому я зупинився, називається «База». Ну, практично в самому центрі біля готелю «Прем'єр». Ось тут бачимо, басейн є, люди засмагають, купаються. Ось так виглядає наш готель, це коридор і наш номер 206. Тут карткова система. Бачите, приклав, відкрив. Ось такий біленький двохкімнатний, чотирьохмісний номер з двохспальним ліжком і односпальними. Ну, бачите, світло вмикається також тільки при наявності картки. Тут видають три картки, і в кожній кімнаті також потрібно включати світло через картку. Ось такий номер, двохспальне велике ліжко. Ще одна кімната для дітей. Ну, все чисте, все біле. Знімаю, друзі, я вже після того, як ми приїхали, і це вже ближче до вечора, коли ми трішки відпочили. А спочатку все було рівнесенько, все було класно поскладено. Ну, це такий, знаєте, смарт-готель невеликий, але мені подобається. Дуже близько, дуже зручно, що недалеко, далеко не потрібно ходити.
Ми проживаємо на другому поверсі, краєвидів там таких немає, але, друзі, ну просто нереально було щось забронювати. Я і так в останній момент знайшов, забронював і, ну, добре, що в самому центрі.
Так, тут, до речі, готель Карібас.
Прямо перед нами перший паркінг, і, до речі, тут, друзі, планують найближчим часом відкрити супермаркет Сільпо.
Ну, машина одна.
Не знаю, чи будуть такі ціни високі, як і решта в міні-маркетах тут на Буковелі, чи буде такі, як по всій Україні, ну подивимося, але якщо відкриється величезний супермаркет, це буде досить цікаво.
Там, але.
Бо в цих міні-маркетах, і тут є міні-маркет Спар і ще один там нижче трохи. Не пам'ятаю, як він називається, але в них постійно там нереальні черги.
Ми тут дивилися. А тут нема басейну.
Подивіться, як класно виглядає цей Буковель.
Та він тут ще ближче.
Також я оцей ліворуч готель, апарт-готель Мармарос, я також його розглядав, але поки розглядав, закінчились вільні номери.
Ще ближче, бачиш?
Тому прийшлося обирати там з інших варіантів. Ну, обрав варіант готель База, смарт-готель База. Цікавий, це такий, знаєте, молодіжний готель. Там щось таке, знаєте, пов'язано з інопланетянами, і моїм дітям дуже сподобалося. До речі, в готелі є ігрова кімната, там досить цікава суто для дітей, також є і для дискотеки, там цілий клуб і дуже класний ресторан. Завтра зранку підемо снідати, і я вам все обов'язково покажу. Ось тут ліворуч така ціла спортивний майданчик, можна сказати так. Тут дуже багато дітей із Артеку Буковель. Ними практично цілий день займаються. Не знаю, вони зранку виходять, ці діти, не знаю, коли вони там обідають, снідають, вечеряють, але ввечері там в 10-й годині, пам'ятаю, ми були ще в ресторані, і вони тільки йдуть в свої там номери вже відпочивати.
Качельки класні.
Цілий день з дітьми займаються, це дуже класно. А ось тут, друзі, таке в самому центрі Буковеля є така цікава гойдалка. І я думаю, що така гойдалка могла би бути в кожному нормальному місці.
Моя Ліна, сідай. Я вже нема війни.
Що тут, скільки вона ж коштує? А подивіться, яка радість для дітей. Тут черги постійно, щоб погойдатись на цих гойдалках.
А як сяде додому.
За невеликі кошти можна встановити в кожному місці по кілька таких, щоб діти мали чим зайнятися. Вона і ввечері класно підсвічується, і тут музика лунає класно.
Класно качель.
Взагалі, і діти, і вдень катаються діти, а ввечері катаються дорослі. Ну а зараз, друзі, я веду дітей на ознайомлення з Буковелем. Ми вже центр пройшли, йдемо на озеро Молодості. Я їм обіцяв покататися на катамаранах. Це дуже класно. Це, напевно, найдешевша послуга на Буковелі, яка надається. Там 350 гривень, півгодини катаєтесь по озері Молодості в чотирьох. Це катамаран розрахований на чотирьох людей. Так що йдемо зараз, друзі, покатаємось на катамаранах. Потім ввечері планую вечірній час на оглядове колесо. Також подивимось, можливо, ще встигнемо в Гуцуленд. Не знаю, до якої години він працює. Але хочу вночі подивитися, як класно світиться оце оглядове колесо і взагалі як світиться Буковель, озеро Молодості. Я минулого разу не дочекався, оскільки темніло дуже пізно, там вже після 10-ї. Оглядове колесо працює до 10-ї. Ви бачите, які ціни на катамарани. Можна 15 хвилин, 30, ну і можна більше. Ну, я думаю, що 30 хвилин це достатньо. Подивіться, як це все класно виглядає, скільки катамаранів. Тут черга зараз, друзі. Немає вільних катамаранів, прийдеться кілька хвилин почекати. Тут така набережна цікава, можна попити каву. А тут, друзі, такий колапс стався, що дівчина виходила із катамарану і їй впав телефон в воду. Всі шукають і не можуть знайти вже 5 хвилин. Уявіть, приїхали на відпочинок, назнімали дуже багато різного матеріалу, а телефон потонув. Отут під берегом і так досі його не знайшли. Це дуже сумно. Так що потрібно пильнувати, бачу, дехто залишає на березі. Ну, але як поїхати на середину озера і не сфотографуватися? Або не зняти відео. Подивіться, як класно виглядає. Ми, друзі, їдемо в другий кінець озера, до оглядового колеса. Ось прямо перед нами є вишка, з якої можна стрибнути вниз або на велосипеді переїхати на інший берег. Аквапарк Мавка, і подивіться, мегабудівництво. Нові апартаменти будуються з виглядом на озеро. Це, напевно, буде найкрасивіше місце на цьому курорті. Я знаю, що ви пишете в коментарях, там повирубують ліси і цей, але вирубали ліси, але побудували, подивіться, яку красу. А є місця, де просто все вирубили, знищили і нічого не посадили, не побудували і взагалі. І так робиться по всіх Карпатах. А подивіться, що тут робиться. На коштовному пляжі людей дуже мало, а на безкоштовному аншлаг. Подивіться, люди плавають, засмагають. Хоча сьогодні не так дуже тепло. Сонце світить, але зараз тут на Буковелі десь 20, можливо 21. Не дуже тепло. Завтра, післязавтра так, буде дуже тепло, і я також планую тут позасмагати і поплавати, що не зробили ми минулого разу. Ну і ввечері будемо на оглядовому колесі, друзі. Дуже класно. Дуже класно на катамарані покататися. Обов'язково, як приїжджаєте в Буковель, замовте. Це найдешевша послуга. Серйозно, тут дітей стільки емоцій, що просто взагалі вода чистенька. Подивіться, як ми близько тут катаємось. І 15 хвилин, друзі, до кінця озера ми доїхали. Зараз вже 17:00, дуже багато людей. Подивіться, і тут є з цієї сторони дуже багато катамаранів.
Ось тут аквапарк Мавка, тут також бачу дуже багато людей, лунає музика з цього аквапарку. Ну, подивимося, як він буде ввечері підсвічуватися. Ну і мегабудівництво, подивіться. Величезне озеро, друзі, ну, про таке можна тільки мріяти, знаєте, на катамарані на найбільшому озері у Карпатах. Дуже багато людей на пляжі. Дуже багато. До речі, ви також можете, якщо приїхали у Буковель, тут безкоштовно приходите зі своїм рушничком, чи там, ну, що там завгодно, що маєте. І тут засмагаєте, купаєтеся безкоштовно. В озері молодості. За буйки не запливати. Багато людей. Фактично високий сезон в самому розпалі. Я так і хотів приїхати, бо в червні стільки людей не було. Ну і не знаю, як серед тижня чи багато людей тут, але судячи по тому, як я бронював, то і в будні дні тут також багато зараз людей. У людей дуже багато зараз відпустки, подивіться, яка чистесенька вода, видно практично все дно. І тут, до речі, плавають такі величезні риби. І є ще така послуга, бачите, можна на велосипеді прокататись через озеро Молодості. 600 гривень вартість, називається Bike Zip. Дуже багато катамаранів, практично всі зайняті. Подивіться, і також 14-й підйомник працює, він дуже швидко їде. Ну, але тут набагато менше людей цим підйомником користуються, найбільше той, який веде на гору Буковель. Ось там. Завтра ми там будемо. І знову, бачите, люди катаються над озером Молодості дуже швидко. А це, друзі, водоклаб. Бачите, людина пропливає ціле озеро по кругу. Я вже за ним давно спостерігаю. Ми на катамарані фактично за півгодини об'їхали все озеро Молодості. Дуже класно. Ну, за годину це забагато. На півгодини якраз в самий раз. Ще один відпочинковий комплекс — це Водаклаб. Також зараз бачу дуже багато людей тут. Багато людей відпочиває. Дуже класно тут зразу біля озера Молодості. Зараз ми, друзі, йдемо вже в напрямку до свого готелю. По дорозі ще покажу сувенірний ринок, щось по дорозі ще, можливо, повечеряємо. І ввечері вже ближче до 9 години хочемо приїхати на оглядове колесо вже автобусом, бо пішки трохи далеко йти. І хочу показати вам, як ввечері світиться оглядове колесо, як світиться Буковель.
В вечірній час, після там 21 години. Вже зараз сонце сідає дуже швидко, тому темніє набагато швидше і покажу, як це все буде виглядати. Мені дуже цікаво. Я в червні, коли ми тут були, ми не дочекалися, як світиться оглядове колесо, оскільки світловий день був дуже довгий, якраз найдовший, коли ми тут були. Ось, а зараз ми дочекаємось. Ну, в червні ми тоді ходили по 30 тисяч кроків, була інша програма, нам все було цікаво, і вже під вечір просто не було сил, щоб прийти подивитися, як воно це все тут виглядає. А сьогодні вже 21:00 буде темно, ми приїдемо автобусом від нашого готелю прямо аж до оглядового колеса. Також ще, можливо, піду на третє озеро, покажу вам, як воно виглядає. Ну, бачите, зараз на сувенірному ринку людей небагато. Всі переважно десь або в аквапарках, спа-центрах, десь на літніх басейнах, ну і само собою на озері Молодості, або десь на екскурсіях, на горі Буковель, але тільки не в центрі Буковелю. Зараз тут дуже мало людей. Ввечері буде ситуація зовсім інша. Бачите, ось там гора Буковель. Завтра я хочу туди піднятися пішки. Минулого разу я був там на підйомнику, думав, що зранку там піднімусь пішки, я хочу попробувати свої сили. Все працює, все крутиться. Подивіться, які класні нові сучасні готелі в самому центрі. Це все дуже цікаво виглядає, хочеться подивитися на це все взимку. Багато людей, подивіться, тут працюють світлофори, але дуже багато людей в Буковелі, що подивіться, скільки чекають людей, щоб перейти вулицю. Ну, людей дійсно багато, як в якомусь мегаполісі, чекають на перехід. Ну, вечірній час, друзі. Сьогодні п'ятниця, високий сезон. Не уявляю, що буде завтра. Завтра субота, більше людей приїде, а в неділю це взагалі, напевно, тут буде аншлаг, оскільки ще приїдуть різні екскурсії. Подивіться, тут таке цікаве місце є. Спа у печері, це грибова хата. Дуже класно виглядає. Всі люди тут приходять, фотографуються біля цього будинку. Ну і вже, бачите, автостанція і видно наш готель. Готель База, оцей такий біленький, зразу біля першого паркінгу. Ось подивіться, я його збільшив. І зразу видно гору Хом'як. Ну, ні сьогодні, ні завтра ми на цю гору підніматися не будемо. Дуже багато автобусів, це як автовокзал на початку Буковелю.
Можна і на паркінгу залишити авто, ну, але в нас є парковка біля готелю. Приїхали ми, друзі, автобусом вже до оглядового колеса, вийшли біля аквапарку Мавка. Тут лунає дуже гучно музика, дуже багато людей, це все класно світиться, вечірня атмосфера зашкалює, все неймовірно. І вже оглядове колесо потихеньку починає підсвічуватися, ну, сонце тільки, тільки сіло за горами. Нагадаю, друзі, що Гуцуленд працює з 10 ранку до 18:30. Ми сьогодні не встигли. Підемо або завтра, або вже в неділю зранку. Ну, подивимось по часу. Ну, завтра хочеться ще десь позасмагати. Йдемо зараз до оглядового колеса, купимо квиточки і покажу, як виглядає Буковель ввечері з оглядового колеса, а вже потім дочекаємось обов'язково, як це все буде виглядати вночі. Подивіться, на озері ще катамарани плавають, але вже на пляжі немає нікого. Дуже швидко холодніше. І там ще світить сонце, а тут вже холодно. Це ресторан біля підніжжя оглядового колеса. Підсвітку вже вімкнули, але ще сонце не повністю сховалося. Дуже така класна атмосфера тут. І паркінг, подивіться, практично весь зайнятий. Дуже багато людей. Оце Гуцуленд, дуже багато людей в аквапарку. Гуцуленд вже давно не працює, але там працює ресторан. І можна пройти до ресторану, там ресторани також до вечора працюють. Ну, йдемо, друзі, вже до каси. Тут 350 гривень вартість квитка на оглядове колесо. Ми купили два квитки, я з сином піднімаємося наверх. Я був тут в червні місяці, ну, цікаво і зараз. Подивіться, черга дуже велика. Дуже багато часу ми чекали, щоб сісти. Єдине, що бачите, оці вже вікна, чи вони такі затерті, чи то люди так просто протирали, позатирали, чи... Ну, камерою важко зловити класний кадр. Подивіться, яке величезне озеро, як це все ввечері виглядає. Видно і Водаклаб, і гору Буковель. Ну, а тут внизу ще пляжний волейбол грають. Бачите, вімкнули підсвітку і через кілька хвилин колір підсвітки змінюється, але потрібно дочекатися ночі. А це аквапарк. Музику чути аж сюди. І ще дуже багато людей там всередині. В аквапарку він працює також до 22:00.
Класно виглядає аквапарк Мавка, дуже багато людей там бачу. Ну, вже на паркінгу автомобілів небагато. І видно третє, друзі, технічне озеро, на якому є вейк-парк. Так що мені також цікаво туди піти. Підемо, можливо, зараз ввечері, але ще підемо завтра вдень, покажу це все більш докладно. До речі, завтра мають там бути якісь змагання. Це так наперед забігаючи. Ну, ввечері, я думаю, що на катамаранах також класно покататися. Видно гору Хом'як, вершечок. Величезне колесо, дуже багато людей хотіли сьогодні сюди потрапити. Ну, працюють тільки до 22-ї. Ще є кілька хвилин, бачите, ще не повністю темно на вулиці. Йдемо, друзі, пройдемось до третього технічного озера, там, де є вейк-парк. Бачите, кілька хвилин і вже підсвітка змінилася. Автомобілі вже з паркінгу виїжджають. Зараз покажу, до речі, яка вартість паркування на цих всіх паркінгах у Буковелі. І тут ще одне планується мегабудівництво. Паркування для автомобілів, бачите, 15 хвилин 0 гривень, година 75 гривень, 2 години 35 гривень. І паркування для автобусів набагато дорожче. 360 гривень за годину, а за 2 години 660 гривень. Бачите, вже колесо стало більш яскраво підсвічуватися, але вийшов, дивіться, який великий місяць. Дуже класно це все виглядає, камера не може так передати, як це все виглядає наяву. Ось це, друзі, третє озеро. Зараз тут практично людей немає, ну це вже пізно. Підсвітка дуже класна, але завтра тут будуть змагання, тому я вам завтра його більш детально покажу. Лас-Вегас, подивіться, як класно все тут освічується. Неймовірно. Я шкодую, що в червні місяці не дочекався, як воно освічується. Ну, але все рівно в 22:00 колесо вимикається, а зараз тільки 21:30. І подивіться, які неймовірні краєвиди, як підсвічується Буковель. Це просто як в казці. Словами не передати, і не знаю, чи телефон передає оцю всю красу. І також світиться аквапарк Мавка. Це все дуже класно виглядає. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті Екрану. І в мене на каналі, друзі, є вже цілий список відтворення про відпочинок у Буковелі. Там є 8 серій з першого відпочинку, ну і відповідно ще буде кілька серій з цього відпочинку в високому сезоні. Планів багато, відео буде також багато, так що підписуйтеся і слідкуйте за виходом нових випусків про Буковель, про Яремче, про Східницю, про Трускавець, про Моршин. Міста курортні, одним словом, України. Також планується десь найближчим часом, можливо, і Закарпаття. Краса неймовірна. Все світиться, все класно так виглядає. І аквапарк, і озеро молодості. Краса неймовірна. Величезне, найбільше озеро в Карпатах з найкрутішою підсвіткою оглядового колеса у Буковелі. Це просто казка. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!